Наприкінці травня цього року в складі У Г Н П Полтавської області було створено спеціалізований центр з розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. До його складу входять працівники слідчих підрозділів, також оперативні працівники, представники спеціалісти-криміналісти, які надають допомогу у розшуку безвісти зниклих осіб. Це і військові, і цивільні особи, які безвісти зникли, могли потрапити у полон або загинули під час бойових дій. Якщо ще близькі родичі не подавали заяви до поліції з приводу зникнення безвісти, то спочатку вони звертаються до найближчого відділення поліції, подають заяву. За цим фактом реєструється кримінальне провадження, відбираються біологічні зразки, проводяться всі необхідні слідчі розшукові дії.
Спеціалістами нашого відділу е, спільно з слідчим е, відібраються біологічні зразки е, близьких родичів загиблих чи безвісти безсудних осіб. Ну, відбувається це е, на прикладі цього аплікатора. Е, Співробітник п'ять-шість разів проводить по внутрішній е, частині щоці, після чого аплікатор е, поміщається чи до стерильного контейнеру, після чого е, происходить процедура поміщення е, аплікатора в чіп. Чіп поміщається до приладу, і прилад потім видає результат встановлення Д Н К профіля е, родича загиблої чи безвісті зниклої особи.